Так, включив запис, запис пішов. Ну що, вітаю. Ми повернулися з канікул, трошечки тиждень відпочили. І тепер нас чекає на сім тижнів роботи. Ми з вами працюємо аж до якого числа? До двадцять третього. З двадцять шостого грудня вже почнуться канікули зимові. Отже, що в нас сьогодні за урок? Нас сьогодні цікавить комп'ютер та його складові частинки, тому що ми звикли. Ми звикли, коли ми кажемо комп'ютер, сприймати його як одне ціле. Але насправді комп'ютер складається з певних частин. Наша сьогоднішня задача буде ознайомитися з цими складовими частинами комп'ютера, розрізняти ці пристрої, тобто, щоб ми знали не просто, як вони називаються, але і як вони виглядають, і подивимося на їх призначення. Отже, в комп'ютерному класі ми працюємо з персональними комп'ютерами. Ану, подивіться, є стаціонарні, є портативні. Пригадуйте нашу школу. У нас в школі які комп'ютери? Стаціонарні чи портативні?
Портативні.
Ні, в школі у нас стаціонарні. Чому стаціонарні? Тому що вони складаються окремо монітор, окремо системний блок, окремо клавіатурка, окремо, окрема миша. Якщо ми кажемо портативні, це ноутбук, смартбук, нетбук. Чому вони портативні? Їх можна переносити. Ми працюємо в школі зі стаціонарними. Вдома у вас якраз можуть бути портативні. Щось на зразок ноутбука.
У нас є портативні.
Угу.
У меня є.
Тобто хтось працює на ноутбуці, да?
Я зараз працюю на портативному комп'ютері.
Є ноутбук.
Угу. Хтось, можливо, з телефону або планшету, це ж теж комп'ютер.
Я с ноутбуку работаю.
<clears throat> Так. Ну, тобто ноутбук, мабуть, для вас ноутбук більш зручний, так?
Я
Тому що його можна переносити, переміщати. Так, ну що ж, давайте дивитися. Стаціонарні комп'ютери, вони називаються стаціонарними, тому що вони зазвичай стоять на столі в певному місці. Тобто ми їх не переносимо по кімнаті або по кабінету. Якщо ми кажемо портативні комп'ютери, ноутбуки, смартбуки, нетбуки, планшети, телефони в тому числі, вони, всі ці пристрої об'єднуються в одному корпусі. Тобто стаціонарні комп'ютери різні пристрої, портативні – один корпус, тобто один пристрій. І, відповідно, його можна зручно переносити. Плюс, зазвичай, в ноутбуках, планшетах, телефонах є своя батарейка. Тобто, якщо ми відключимо його від електромережі, то наш пристрій буде працювати. Якщо стаціонарний комп'ютер відключити від електромережі, то він виключиться. Тобто в нього внутрішньої батарейки немає. Так, ну що ж, які ж складові частини має стаціонарний комп'ютер?
Ну, почнемо з першого. Це монітор. Монітор – це пристрій для виведення якоїсь інформації. Тобто ми бачимо, що відбувається з комп'ютером. Системний блок. Бачите, окремо в нас така коробочка, в якій знаходиться пам'ять комп'ютера, процесор, оперативна пам'ять, материнська плата і так далі. Клавіатурка і мишка. Це основні чотири складові. Але це не, не всі пристрої. Наприклад, якщо ми захочемо нам на такому комп'ютері стаціонарному послухати, наприклад, музику, що потрібно підключити
Розетку.
додатково? Колонки або навушнички.
Колонку.
Добре. А якщо ми хочемо записувати на такий комп'ютер звук, що тоді треба підключити?
Микрофон.
Мікрофон. А якщо ми хочемо, наприклад, роздрукувати щось? Щось роздрукувати на папері.
Принтер.
Принтер, молодці. А якщо ми хочемо, наприклад, підключитися так, щоб якщо ми виходимо в Zoom, наш співрозмовник нас бачив. Нам потрібна камера, молодці.
Камера. Камера.
Така камера називається веб-камера. Веб-камера. Тобто можна ще додатково якісь пристрої підключати. Але основні частини для стаціонарного комп'ютера – це монітор, системний блок, клавіатура і мишка. Так, ми вже знаємо, що комп'ютер допомагає людині працювати з інформацією. Але як же ж вона потрапляє до комп'ютера? Є в нас окремо пристрої введення інформації, пристрої виведення. Пристрої введення – це коли інформація потрапляє в комп'ютер. Наприклад, з клавіатури ми можемо набрати якийсь текст. Інформація вводиться в комп'ютер. Наприклад, сканер. Ми можемо відсканувати якусь картиночку або текст. Це теж пристрій введення. Тобто ми інформацію вводимо. Навпаки, пристрої виведення нам дають інформацію. Монітор видає нам інформацію, що в нас відображає комп'ютер. Принтер видає нам інформацію, тобто він виводить інформацію. Це пристрій виведення інформації на папір. А ну дивіться, от написано роутер і дві стрілочки і туди, і туди. Що таке роутер? Він для чого потрібен? Роутер нам потрібен для підключення в інтернет, да.
Интернет.
Тому він і вважається і пристроєм введення, і пристроєм виведення, тому що він і вводить інформацію, тобто з інтернету ми можемо щось скачати. І виводить інформацію, тобто ми в інтернет можемо щось скинути, тобто завантажити зі свого комп'ютера. Є такий особливий вид комп'ютера, називається моноблок. Моноблок – це теж стаціонарний комп'ютер, тобто в нього нема окремої батареєчки, щоб він міг працювати без електричної мережі. Але в моноблоці, зверніть увагу, нема системного блоку. Тобто системний блок в нього знаходиться позаду монітора.
Так і є ще вид комп'ютера. Так, а ну дивимося. Чи добре ми запам'ятали назви основних складових комп'ютера? Загадка. Подивись у це вікно. Знаєш, чарівне воно. На вікні немає штор. Що це, діти?
Монитор.
Монитор.
Молодці. Це в нас монітор. Умнічки. Запам'ятали цей пристрій. Добре. Є багато різних кнопок. І струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це
Клавиатура.
Клавиатура.
молодці. Клавіатура. Це коли ми вводимо якісь букви, цифри і розділові знаки в комп'ютер. Тобто пристрій введення. Добре, рухаємось далі. Має хвостик, очі, кнопки, не боїться кішки. Під долонею працює вправна, зручна
Мышка.
Мышка, мышка.
мишка. Ну, тільки ми пам'ятаємо, що ми маємо на увазі саме комп'ютерну мишу.
А у меня вот такая мышка.
Так, не звичайну мишку. Звичайні мишки в нас з комп'ютером не працюють. Але,
Звичайно, боятся кішок.
угу, але звичайні мишки можуть перегризти дроти. Да? Так, добре. Тобто це в нас пристрій для вибору інформації.
У меня есть. И можно еще шнур и соединять к ноутбуку.
Угу. Так, рухаємось далі. Що це за важкий загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся. Діти, це системний
И блок.
блок. Молодці.
Ок.
Системний блок. Тобто до системного блоку якраз і підключається клавіатура, мишка, всі пристрої, які ми називали, принтер, сканер, там навушнички і так далі.
Еще шнур, зарядка.
Да, тобто все, що потрібно для роботи з комп'ютером. Системний блок.
Так.
Молодці. У системному блоці всередині міститься теж основні пристрої комп'ютера – пам'ять і процесор. Пам'ять зберігає інформацію, тобто як наша, наша людська пам'ять, яка в нашому мозку знаходиться, зберігає інформацію. А є процесор. Процесор інформацію опрацьовує. Тобто процесор – це пристрій для опрацювання інформації. Мишку, пам'ятаємо, наша мишенька, да? Ми її тримаємо трьома пальчиками. Ну, насправді навіть не трьома, ми її можемо тримати і більшома пальчиками. Вказівний і середній пальчик у нас знаходяться на лівій, правій кнопочці мишки. Ліва кнопка, права кнопка, вказівний, середній. Великий пальчик і безіменний пальчик тримають мишку. Мізинчик ми тут майже не використовуємо. І щоб покрутити кольосика мишки, коліщатко мишки, ми використовуємо тут же кому як зручно. Можна користуватися і вказівним пальчиком, і середнім.
Так. Тепер в нас пішли портативні пристрої. Планшет, ноутбук, телефончик. Це все також комп'ютери. Просто вони трошки інакше виглядають. В них оці складові частинки, системний блок, клавіатура, миша і монітор об'єднані в одному корпусі.
Маленькі. Вони як внутри.
Тобто всередині, правильно, да, вони знаходяться начебто всередині. А замість мишки ми використовуємо пальчики нашої руки.
Наприклад,
В ноутбуках є тачпад, а планшет і смартфон, вони мають сенсорний екран. Тобто це в нас буде замінювати мишку. Так, ну і малесенька цікавинка. Дивіться, як виглядала перша комп'ютерна мишка. Перша комп'ютерна мишка була справді дерев'яна. І складалася вона, там не з лазерної підсвіточки, вона мала це як вигляд коробочка з колесиками. З нього до системного блоку йде окремий дріт, і цей пристрій називався мишкою. Тобто в них переміщення курсору мишки було не за допомогою лазеру, який в нас зараз лазерні мишки, а за допомогою оцих кольосиків. Тобто оці кольосики переміщалися, і відповідно переміщався курсор мишки. Ось така штука. Ну, звичайно, що зараз ми дерев'яними мишами вже не користуємося. У нас в більшості лазерні або оптичні мишки, ну і зазвичай вони в пластиковому корпусі. Звичайно, що є різні різновиди мишок, тобто є трошки важчі, легші, але в цілому приблизно.
Так, у меня вот такая лазурная.
Лазерна, так, приблизно ми розуміємо, як вони виглядають. Так, ну і наостанок, кросвордик. Потрібно назвати пристрої. Під цифрою один. Що це за пристрій? Цифра один.
Клавіатура.
Клавіатура, молодці. Цифра два.
Моні- Монітор.
Монітор. Цифра три.
Ми, ми.
три. Миша, молодці. чотири.
блок,
Компьютер.
Не комп'ютер, комп'ютер це все разом.
системний блок,
Системний
Системний блок.
блок,
блок, молодці.
Системный блок.
Системний блок. І п'ять, щоб щось роздрукувати.
Принтер.
принтер.
Принтер, молодці.
Принтер, принтер, принтер.
Але зверніть увагу, це все разом, все разом називається комп'ютер. Пам'ятаєте, да? Що це все разом комп'ютер, але окремо пристрій клавіатура, окремо миша, окремо монітор, окремо системний блок, окремо принтер і все, що ми захочемо підключити до нашого системного блоку.
Компьютер.
Так, мої зайці, молодці, з цим розібралися, що
И еще в компьютере есть блок питания.
ну, блок, блок живлення знаходиться всередині системного блоку. Тобто ось наш системний блок з зворотньої її сторони, його сторони, у нас якраз оце блок живлення, який ми і підключаємо в розеточку.
Так.
Так, мої зайці.
И я, кстати, это все знал, только я не знал то, что раньше делали мышки из дерева.
Із дерева і колесиків, да? І колесиків.
Мгм.
Так, що нам потрібно буде зробити? Дивіться, мої зайці. Як завжди, завдання я розмістив в класрумі, плюс додатково зараз скину нашій вчительці в Вайбері. Тобто, хто підключився до класрумчику, може виконувати в класрумі завдання. Хто у Вайбері, ну, чекайте інформацію від класного керівника. Що потрібно зробити? Дивіться, пам'ятаєте, не звертаємо увагу, що це Олександр Ілліч е, е, надписав повідомлення. Це все одно завдання для обох груп. Відеоурок, це ми його зараз записуємо. Презентація, яку я показував, будь ласка, ось вона презентація. Тобто можна буде продивитися. Далі рухаємося. Виконати завдання складові комп'ютера і чого не вистачає. Буде два завдання. Перше – складові комп'ютера. І друге – чого не вистачає. Ну, давайте спочатку складові комп'ютера. Потрібно назвати складові частини комп'ютера. Тобто ми клацаємо і вибираємо. Ви зрозуміли? І ще разок. От я клацаю. Це в нас що за пристрій? Клавіатура, колонка, миша, монітор, навушники або системний блок.
Монитор.
Монітор.
Монітор. Вибрали монітор. Далі клацаємо. Клац. Це що за пристрій?
Мышка, мышка.
Зрозуміло, як виконувати?
Так.
Так. І чого не вистачає? Згадай з чотирьох частин, з яких чотирьох частин складається комп'ютер в кабінеті інформатики. Це мається на увазі наш стаціонарний комп'ютер. Визнач, якої частинки не вистачає на кожному малюнку. Ну, давайте дивитися. Ось наш малюночок. Бачите, тут треба прогорнути вниз.
Миш.
Отут не вистачає мишки.
Миші. Мишки. Мишки.
Перевірити відповідь. Чудово. Правильно. Наступне питання. Наступне. Тут в нас
Не хватает клавиатуры.
клавіатури і,
Миш.
І мишки.
і мишки.
Мышки.
А навіщо?
Тобто вибираємо і клавіатуру, і мишку.
Є ще ось, ось така поверхня. Її теж можна мишкою водити.
Да, ну, сенсорна панелька, да, це ж тачпад. Можна, можна, Лєра. Зрозуміло завдання? І так, і ще разок. Якщо підключені до класрумчику, можна зайти зараз в класрумчик, виконати ось сьогоднішнє завдання. Якщо не підключимо, почекайте трошечки. Добре, зараз я відправлю класному керівнику, а вона скине вам у вайбері. Домовилися?
Так.
Домовився.
Завдання зрозуміли?
Так.
Так.
Так. Можливо, є якісь питання або уточнення?